Вітаю, друзі! Давно не записувала відео. Таке хочу це привітання сьогоднішнє розтягнути трішки, дати йому час, побути з вами, спіймати якийсь такий контакт. Тут не буде корисної користі, це скоріше відео, така саморефлексія. Усвідомила, що дуже довго я не записувала відео для Ютуба. І взагалі мало зараз в соцмережах так з'являюся собою. Але ваші коментарі мене якось мотивують. От я так відкриваю коментарі, читаю там від вас. Те, як ви дякуєте, те, як ви пишете про себе чи про своїх близьких, яку користь чи цінність ви для себе отримуєте. І я в цей момент я така, ну все, прям завтра йду і знімаю відео. Якось так собі відчуваю, що хто я така, щоб лишати вас, обмежувати в такому задоволенні. І інший момент, також усвідомила про себе, для чого мені YouTube, для чого мені соцмережі. І це завжди було про знайомство. Я через соцмережі, через відео, там, через YouTube, Instagram, якось так проявляюсь собою, ну так стараюся, та, щоб познайомитися зі своїми клієнтами, з людьми, які до мене приходять там чи по допомогу і підтримку, чи просто побути в моєму полі біля мене з різних на то причин. І я особливо відчула цей період, коли не ділилася тут з вами, не записувала відео, як воно так відзначилось на моєму житті. І як я ідея ділюсь або не ділюсь, наскільки мені безпечно це робити. І сьогодні, ну, мабуть, про проявлення, скоріше таке мої усвідомлення і, можливо, для вас теж буде якась цінність. Ось так. Немає ніяких сценарій, то їх ніколи й не було. Там заготовок, теми якоїсь заготовленої немає. Просто це відео я вирішила якось Так люди, у мене тут проїжджа частина, люди їздять і так дивляться, думають, що це там за репортаж такий. А я тут вам записую мікрофон, камера, все серйозно. Підготувалася. Ось, так, немає теми заготовленої, є тільки саморефлексія, знаєте, така. Погода сьогодні гарна. Я вирішила зайняти своє місце тут у парку, вибрати, усамітнитися, щоб поговорити з вами. Я знаю, що ми говоримо, я так відчуваю, що ми говоримо. Я через відео, а ви через коментарі. І мені цей зв'язок, він насправді дуже цінний. У мене не було такої, як щоб ідеї там, не знаю, <laughs> якось бути блогером. Але в мене точно є бажання знайомитися з вами, в мене точно є бажання доносити користь якусь, і щоб це було про баланс якийсь такий. Я щось з того отримую, і ви. Ось так. Тому сьогодні поговоримо. У нас уже 3 дні дуже гарна погода. Ну, така прямо спекотно, літо-літо. Я попередні 2 дні просто приходила і сиділа на травичці. А сьогодні вирішила все-таки повернутися до Ютубу. До вас повернутися, навіть не до Ютубу. І я, звичайно, що забула, як ці відео вже пишуться. Вже ті курси, які проходилися по запису відео, по голосу і так далі, вони вже десь, я не знаю, ну, щось відклалося, але вони зараз не є такою фігурою, не є першочерговими. Є просто якийсь такий розмитий фон, знаєте, я на цьому розмитому фоні така стою, хочеться гойдатися, якось підтанцьовувати трішки оцей, ділитися настроєм, з'являтися перед вами, з'являтися вразливостями, можливо, своїми також. Бо багато усвідомлень у мене так за останній час. У мене зараз багато психотерапії в моєму житті. Це індивідуальна терапія, це групова психотерапія, це супервізія, групова супервізія.
Що в мене ще? Гештальт, де я поглиблююсь вже як терапевт. Хочу прямо от як терапевт. У мене вже є арт-терапевт, але гештальт – це все-таки та любов. І я згадую, коли я пройшла там загальні курси по гештальту, і мені сказали, все, ти можеш там бути гештальт-консультантом. І я така, все, я тепер працюю в гештальт-методі. А потім я пішла вчитися вже от саме як терапевт, і така, боже мій, та я ж нічого, виявляється, не знаю, або дуже мало знаю, а як його це все? І я приходила на кожну, ну там не на кожну, але останнім часом, мабуть, я така заходжу на перший день, дуже багато неясності, розгубленості, я нічого не можу вловити. От знаєте, інформацію там почула на лекціях чи прочитала. Я до того читала дуже багато там літератури, в тому числі гештальт, так, і дивилася лекції, але якось воно то, наче зрозуміло, а потім не зрозуміло. І я так приходила перший день, нічого не зрозуміло, потім третій день, а, все зрозуміло. <laughs> Такі якісь сумніви були. І ця остання триденка, що в нас була, в нас вела директор Київського гештальт-інституту університету Інна Дідковська. І, власне, через нею я прийшла саме в цей університет, а в гештальт через терапевта свого. У мене гештальт-терапевт була, я не пам'ятаю, чи я розповідала, ну трішки вас буду так, знаєте, такий приконтакт зі мною наближувати до своєї сфери і свого методу. Я, коли вибрала шлях психології, поступила там на вищу освіту, і одразу ж я ще до того, як поступити на вищу, я там сертифікат якийсь мені треба, ну, якесь право консультувати, якісь курси. І цих курсів от за 10 років, відколи я у психології, дуже багато різних курсів пройшла, і в тому числі методів. Ну так, щоб доторкнутися, відчути. Зрозуміло, що це не були ці курси, які там кожен по 5 років. Але я, ну там, наприклад, КПТ я пройшла тільки загальний такий, я не поглиблювалась в метод. І мені не потрібно, бо я чисто там якісь інструменти, бо там ще якісь от травма, терапія. Мені важливі курси окремі, як працювати з травмою конкретно зараз в військовий час і з людьми, які, ну, всі ми так чи інакше травмовані. Мені то було важливо.
Арт-терапія, вона для мене була важлива. І я як арт-терапевт, тобто я закінчила це навчання, маю сертифікат арт-терапевта. І це так тривале навчання, і багато теж там таких інструментів саме творчих. Бо я так більше все-таки вибираю гуманістичні такі напрями, не директивні. Мені там якось комфортно. Я сама така, мені от хочеться <laughs> рухатися, плисти, знаєте. До речі, помічаю з кожним разом, я не знаю, чи це гештальт на мене так впливає, чи що, помічаю гнучкість свою. Якщо раніше так хотілося застигнути або там якось порухатись, щоб відчути себе живою, то зараз аж пританцьовувати хочеться так плавно-плавно. Ось, да. Але гештальт – це була якась така любов і щось по природі. І я пам'ятаю, як я проходила ці різні курси, курси, курси. І теж особисту терапію, думаю, попробуй гештальт-терапевта. І це був взагалі цікавий такий досвід, бо ми навіть по телефону, без камери, чи якось так онлайн. І мене ж питає терапевт там по ту сторону, що ви відчуваєте? А я вся напряглась, зжалась, напружилась і така, нічого не відчуваю. І вона знову, ну що ви відчуваєте? Як ви? Кажу, то нормально. І я люблю згадувати це, тому що я в той час подумала, ой, Господи, не дай Боже, цей гештальт, нічого не понятно, що з мене хочуть. І потім, коли я шукала собі іншого терапевта, через декілька, не знаю, місяців чи півроку, мені здається, менше півроку, декілька місяців пройшло, я випадково от просто там не фокусувалась на методі як такому. Мені важливо, там, щоб була людина, така приймаюча, щоб я по погляду якось ото зрозуміла, що мене можуть там прийняти, якась людина добра, така, добрий погляд. Мені це було важливо, що людина розвивається, тобто не стільки важливий диплом, як знання, які вона отримує, і курси підвищення кваліфікації. Мене оце так цікавило, наскільки, бо я точно знала в своєму оточенні ще тоді колег, які разом зі мною вчилися сертифікувалися, щоб почати практику. Бо диплом, він не означає практику, він означає теорію, а знання це вже від вас залежить, як ви хочете ці знання брати. Хтось із книжок, хтось з лекцій, хтось з теорії, а хтось з практики. Я людина, наприклад, практична, і мені Ну, як до університету, так і під час, і після я читала ті книжки, але найцінніше мені практика. І кожен раз, щоб зрозуміти щось, мене оцей мій такий спосіб сприймати інформацію, він мене штовхав в авантюри, штовхав до людей і до практикування на собі. Я досі так роблю. Кожен раз я така думаю, ну, може, просто поспостерігати. Але часто так себе, ну, треба відчути на собі. І отак в мене і гештальт, і я проходила курс, нещодавно закінчила по акт, терапія прийняття і відповідальності, і там по розладах з тілом. І також я така, там питають, хто буде клієнтом? Всі мовчать, я така, ну я буду клієнтом. Думаю, ну мені потрібно вже щось з тою спиною робити, бо і в мене, і в чоловіка, і це вічна проблема з цим хребтом. <laughs> Молоді люди, а воно якось, ну, треба розібратися. Я така, ну, звичайно, що через практику. Я пішла, і я така, а, он як це працює. Потім так само гештальт. От Інна в нас вела триденку, і вона так само питає, хто хоче бути клієнтом? І я така, ну, звичайно, що я <laughs> хочу бути. І дуже вдячна, що в мене така можливість була, і групі вдячна, і одногрупниці, з якою в нас така маленька конкуренція виникла, що вона мені дала цю можливість, так виступила. І Іні дуже вдячна тренерам, бо це для мене був дуже такий, ну, я не знаю, це я зараз розповідаю, я так, це щось якийсь такий інтимний досвід в плані того, що, ну так коротко просто скажу, що мені цінно було, я після триденки, коли давала зворотній зв'язок, я кажу, нарешті мені зрозуміло на практиці про селф і про, ну, а селф це взагалі гештальт, це те, як ми проявляємось собою, як ми там взаємодіємо зі світом. І це так круто, що мені вдалося це відчути, от прям відчути, не зрозуміти, а відчути. Ось про це хотіла поділитися. Не тільки ділюсь, не тільки для вас, а й для себе також. Мені інколи, я так переглядаю свої відео, щоб, знаєте, ще раз осягнути той досвід. Так, у нас літак якийсь летить. Ось, а потім я була терапевтом. У нас так відпрацювання, ми працюємо, що спочатку там теорія, потім практика, там якісь демонстраційні такі сесії, а потім ми один одного терапевтуємо в процесі навчання. І я коли і потім клієнтом була, і терапевтом, і я просто зрозуміла після цієї триденки, взагалі після цієї теми, що і присвоїла назад собі оцю ідентичність гештальт-терапевта.
Ну, в тому числі спираючись на Інну. А, я ж не сказала вам. <laughs> Бачите, обходними шляхами. Раціональність не моя сильна сторона, але й добре. Моя сильна сторона – то творчість. Творчість і отак, <laughs> гнучкість. Мені моя гештальт-терапевт, до якої я вже прийшла, і мені дуже сподобалось, як вона зі мною працює. І я їй кажу, слухай, і вона мене прямо так закохала в гештальт. Я відчула, як це зі мною працює. Ну, причому це внутрішньо, це неможливо осягнути, зрозуміти, але це точно відчувається. І я кажу, Таня, а дай мені якісь, я не знаю, рекомендації, там, що почитати, лекції когось із гештальтістів, куди мені? І вона каже, знаєш, там Інна Дідковська, вона в неї університет, вона лекції записує, подивись на ютубі. І от з того часу це, мабуть, я не пам'ятаю, скільки років, ну, можливо, 7 років, більше 5 точно. Я так дивилася, заочно знала її, а цього разу прям дуже близько так, ну, познайомилася близько, бо для мене справді дуже така робота, коли я там клієнт, вона терапевт, це дуже, ну, прям вдалося наблизитися і відчути, бо я все-таки така людина, яка через людей вибирає там навчання чи будь-що. От для мене важливий, ну, живий контакт, важливі люди. І я дивилась на цих гештальтістів, там, на Інну, зокрема, і така, ну якщо ця людина, вона отака, вона, ну, і глибока, і тепла, і чуттєва, і разом з тим вона і викладає, і там проявляється, і оце якісь такі, якась суміш така, яка десь всередині мене живе, ото бажання, потреба, я не знаю, якась щось схоже. Бо, ну, для мене правда важливо десь у цій гонитві за проявленість, та, особливо там соцмережі, це все блогінг, всі хочуть проявлятися, а по-іншому ніяк, бо в нас, ну, такі реалії, якщо ти хочеш там клієнтів як терапевт, так, чи психолог, якщо ти хочеш якось десь в цій сфері бути професіоналом, то потрібно тобі самі ж себе там показувати, проявляти, продавати. Саме не про продажі говорю, а давати, да? Давати якусь цінність і цю цінність показувати людям. І часто я так спостерігаю, думаю, ну я не хочу в ті продажі такі, знаєте, агресивні, де нав'язувати там щось. Я не хочу втрачати свою чуттєвість там, в цій гонитві за успішний успіх. І в мене, ну, причому ще відколи я почала цей шлях, в мене такі якісь були, думаю, ну що, не можна якось і чуттєвою бути, <laughs> і разом з тим проявленою.
Чи обов'язково бути отакою прям напролом. І, ну так, і метод, да, мені важливо було. Я дивлюсь на гештальтистів і досі дивлюсь, і думаю, боже, ну це просто якесь умиротворення. <laughs> Така в мене любов. От я не знаю, захотілося мені поділитися рефлексією такою. Це в мене відчуття такі після триденки, після взаємодії. Мене ще так ковбасить, тримає. Це така якась, не знаю, трошки ейфорія, трошки... Ну, я ж людина гіперчутлива, і я дуже переживаю насправді сильно якісь отакі речі. От, правда. І причому, ну, ті, які для мене мають сенс, які важливі для мене. Для когось це може бути звичайне щось. От мені мій друг маленький вчора подарував мішечок з камінчиками. І це окрема взагалі історія. І я кажу, боже, це найкращий подарок. Для когось це можуть бути просто там камінчики, а для мене це я роздивлялася по одному камінчику і розчулювалась. У мене так сльози на очі виходили, я так роздивлялася, думаю, боже, ну це ж треба було. Вони запам'ятали, там сім'я, оця, да, з якими ми там спілкуємося, дружимо. Вони ж запам'ятали, що чи десь в сторіс побачили, що я збираю камінчики, і привезли мені цілий такий мішок, <laughs> ну такий маленький мішочок різних-різних камінчиків. Я собі вирішила, що я в своєму будинку колись, це я теж розкажу вам. Давайте так, не буду про це розказувати, тільки скажу, що я зроблю їх замість картини, так викладу якусь мозаїку колись в своєму будинку. Ось так. Скільки в нас там годин? Я не бачу, скільки воно записує. Чим би ще таким поділитися? От сьогодні ділюсь настроєм, ділюсь собою. Це, до речі, причому легко вриваюся. Я думала, про що я буду говорити? Точно є інтенція, є бажання до людей, але про що мені розказувати? А тут дивіться, скільки в мене є, що розповісти. І, ну, не знаю, точно, точно так дуже цінно мені було і дуже вдячна Інні за цей приклад і за те, що мене якось так розтормошила в хорошому плані, дуже так чуттєво, дуже, дуже тепло. В плані проявленості. Я про себе раніше думала, що ну, я взагалі вже проявляюся в цих соцмережах, ну, як, наскільки можна щирою в плані там і посміятись, і подуркувати, і бути серйозною, ну, вже я не знаю. Але знайшла для себе місце, Якраз на цій триденці. Ну, я так думала про це і раніше, а тут прямо розгорнула це місце, що я мало з'являюся сумом. От прямо дуже мало. <laughs> Враховуючи, що його багато всередині, да, у зв'язку з війною в Україні, у зв'язку з тим, що дуже багато болю у світі. А я, оскільки людина гіперчутлива, я цей біль не просто переживаю. І в мене якась така позиція, така творча адаптація. І колись вам теж розповім про творчі адаптації. Я творчо адаптуюся, я така, ну в цьому світі і так багато болю, будемо людей веселити. Це знаєте, якщо брати там фільми, то цей світ, це в мене така була думка, що цей світ і так така якась мелодрама, драма, не знаю, хорор, якийсь от трендець <laughs> просто, враховуючи те, що зараз відбувається, то для чого мені ще вносити свій додатковий якийсь біль чи сум? Я буду крутити всім комедію. Комедія, музика, що там, радіо, говорити про всіх. Я так люблю говорити про інших. І думала, що про себе теж люблю. Ну, в плані, що я комунікативна. Інколи мені здається, що я дуже багато про себе говорю, але теж цікаво так помітила на цій триденці. <laughs> Бачите, в мене сьогодні про триденку мою рефлексія. Помітила, що найбільш я можу так найбільш безпечно мені ділитися, це з моїми терапевтами, психологами, ну і на групах. Бо там, і ми так з колегою, подругою обговорювали, чого так. І дійшли до висновку, от в неї так, в мене так, про те, що ну, психолог, коли ти з психологом ділишся, з психотерапевтом, з собою взагалі от проявляєшся там в кабінеті чи онлайн, то там точно тебе приймуть, там точно тобі безпечно, там ніхто на тебе, не знаю, не нападає, не агресує, там ніхто тебе не, ну, якось собою не поглинає в плані, знаєте, якому, не нав'язує. Ні, звісно, є такі випадки. Мені подруга розповідала, що їй трапився <laughs> такий спеціаліст, який прям, ну, їй нав'язував, як жити. Але то я не вибираю, і в мене, мабуть, чуття добре працює, що я не вибираю собі таких спеціалістів, я собі вибираю тих, з ким мені безпечно.
Ну і так прощупую цей контакт. І мені там, правда, безпечно, бо, ну, і це за гроші, тобто людина мене не терпить, у нас собі домовленість, я прийшла, можу бути різною. На групах так я от за цих 10 років, відколи я в психології, да, і навчання, і я ж багато курсів таких практичних пройшла і проходжу, де вчилася пред'являтися, в тому числі на групах. І там я така думаю, ну, тут теж за гроші, і тут якби, якщо є місце, <laughs> ніхто не проти, чи там якось десь так, то там, але я так інколи не можу затормозити <laughs> вчасно. І помітила, що мені дуже легко, ну, включатися в когось, відгукуватись собою на когось. Не знаю, можливо, колись вам буду розповідати про дефлексію, про флексію. От мені властиві ці творчі адаптації такі, де, ну, так, уникати прям такого прямого і контакту, особливо, якщо не дуже знайоме середовище. Ну, таке, знаєш. Ось. Або ж просто інший момент, де мені цінно, коли інші люди діляться собою. От там моя терапевт, коли я їй щось таке розповідаю, а вона каже, а вона розповідає, ну, ділиться своїм досвідом, і це, я так чую, що деякі люди, які не дуже розуміють, про що це, вони кажуть, психолог не має ділитися своїм власним досвідом. Це дуже індивідуально. Ділитися власним досвідом – це в тому числі один із інструментів психотерапії. Але там теж є важливий момент, як, для чого ви це робите. Да? Якщо ви як терапевт це робите для, ну, так, міняєтесь ролями із клієнтом і там прям душу виливаєте, і там <laughs> у всіх подробицях, і там, я не знаю, цілу годину чи півгодини забираєте часу, щоб от розказати про себе, то тоді, ну, вам краще це понести на супервізію і на терапію особисто. А коли ви на досвід якийсь клієнта, особливо це дуже зцілююче для людей, яким соромно дуже ділитися якимось своїм певним досвідом, вони відчувають сором або страх осуду, неприйняття. І в такі моменти, от коли там я ділюся своїм досвідом, це терапевтично. Коли зі мною ділилася моя терапевт досвідом, каже, знаєш, а в мене щось схоже було, а в мене отак, а в мене отак, о, а я тут така, ну, тобто я чую, що я така сама. Я така, от поруч зі мною, тут біля мене є людина, яка теж, наприклад, відчуває сум і в цьому живе, і не розсипається якось, і дозволяє в цьому бути. І я якось спираючись так, да, на цей контакт, на це, ага, так, я в цьому світі не одна така, <laughs> все якось, ну, отак в мене працює, що мені цінно. А коли інші люди кажуть, знаєш, в мене так само. І я так роблю сама. Це теж про, не знаю, я це можу віднести до профлексії. Ми робимо те, що хочемо, щоб нам робили. Тобто я така, о, мені в моменті, наприклад, коли я на групах сижу терапевтичних, мені в момент, коли людина ділиться, я ж, звичайно, що в мене там росте так інколи збудження, інколи цікавість, інколи я приєднуюся і сумую з людиною, можу там, ну, от розчулитись. І мені так хочеться в цей момент сказати, я така сама, або в мене отак було, і в тебе буде все добре. Ну, це я так узагальнюю, ми не кажемо там, ну, типу, <laughs> ми на груповій терапії, взагалі на терапії дозволяємо всім почуттям бути і нічого не заперечуємо, нікого в почуттях цих не затикаємо, але в плані там, да, не можу я тут, не можу, не хочу ділитися якимись прямо, боже, мене тут щось якісь комарі кусають.